Привіт, друзі! Сьогодні готуємо найсмачніший білий борщ із квашеної капусти та квашених грибів за бабусиним рецептом. Ароматний, насичений, з приємною кислинкою, справжній смак дитинства і затишку. Це найсмачніший білий борщ у світі, повірте мені. Тож, залишайтеся до кінця відео, щоб не пропустити всі секрети приготування. Починаємо!
Так, і для початку берете улюблену свою кастрюлю, закладаєте любе м'ясо, яке у вас є, із чого ви любите варити борщі. У мене це потрох, суміш. Заливаєте водою, і наша задача сварити дуже смачний бульйон. А цього залежить смак вашого майбутнього борщу. Зразу додаємо цибулю, це обов'язково, великий зубчик чеснику, або, якщо дрібний, декілька, чорний перчик, духмяний перчик. Вмикаємо вогонь і варимо десь годину, не заглядаючи, хіба що піну збираєте. У мене її не буде, я варю в мультиварці, я обожнюю цю, цей гаджет, просто обожнюю. Якщо вимкнеться світло, пересипаю в кастрюлю і варю далі в кастрюлю. А що робити? Так, ну поки що так. Годину не заглядаємо, хіба що знімаємо піну. Так, виставляємо суп і вмикаємо на годину. Так, минула година. О, прелість. Кипить наш борщик. Завантажуємо капусточку квашену. Дивіться, ми ще нічого не солили, тому що у нас квашена капусточка. Солюні дамо грибочки сюди. І потім, аж потім, в кінці ми з вами посолимо, щоб не пересолити. Все завантажили і е, проварюємо іще, ну, десь півгодини, як точно. Минуло півгодини. О, яка красота! Бачите? Просто клас. Гляньте на цей колір. А запах просто бомба. Так, і завантажуємо нашу картопельку. Так. Завантажуємо картопельку. І хвилин двадцять хай вариться ще. Так, даємо сольки, але ж небагато. Ось так. Угу. Так, минуло десять хвилин. Завантажуємо. Це не обов'язково, можете цього не робити, але я ділаю, бо це дуже смачно. Це в мене квашені грибочки, опята. Супенькі. Це буде бомба просто. У кого немає, не робіть. Ой, сухі, додайте сухих. Так, ще через десять хвилин даємо цибульку з часничком. Так. Десь залишилось там варить хвилин десять наш борщик. Даємо спеції, які ви любите. Я даю десять овочів. Мені подобається ця спеція, галіматійка. Обов'язково даємо лаврушечку. І даю кріпчик. Я його сама сушила і збирала навесні.
Отак. Можете дати свіжий, якщо у вас є. Я даю сухий. Так, все, закриваємо. десять хвилин і борщ наш готовий. Ви тільки погляньте на цей колір. М, якийсь ароматище. Вообще, так, вилавлюємо. Чесночок, він уже дав свої чарівні дії, зробив. І цибулька. Ой, вам видно колір? О, гляньте. Це казка. Бачите? Оце в нас називається білий борщ. Нереально корисний. Бачите, ми, я ніколи не супи, не борщі, крім тих, що готую в казані, не засмажую. десять хвилин настаюємо і їмо. Так, все, виключаємо нашу мультиварку. Ви виключаєте огонь. Ви подивіться, яка краса. Оце прелість. Просто красотища. Який колір. І грибочки, і капусточка. Угу. Гляньте. Вам видно?
Подивіться, ось справжній обід по-українськи. Смачнючий білий борщик з квашеною капусточкою і квашеними грибочками, сальце, чорний хлібчик. Тому подивіться, яка краса. Запрошую всіх вас на наш обід до нас на гостини. І всім смачного! Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалось, лайкайте, підписуйтесь. Смачного всім нам миру, щастя і добра. І до нових смачних зустрічей. Пока-пока.